шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Цього року він не такий, як завжди. Адже працюють журналісти та зв'язківці в умовах повномасштабної війни. Кожна робота важлива по-своєму. Як разом з іншими професіями ми йдемо до спільного результату, а саме допомогти Україні інформаційно та економічно. Дивіться далі у сюжеті.
В умовах війни найголовніший фронт – це військовий, який, безперечно, наші герої успішно боронять. Однак не варто забувати й про інші фактори, які наближають Україну до перемоги.
Навчитися шити за один день, напевно, нереально. Навчитися бути журналістом за один день точно нереально. Це спільний проект Рівненського льонокомбінату та телеканалу «Рівне один», адже ми зараз в нашій країні така ситуація, коли е, потрібно захищати кожен свій фронт. Льонокомбінат захищає економічний фронт, ми захищаємо інформаційний фронт. Тому така ідея – це спосіб якби адаптувати працівників е, підприємства і працівників телеканалу, щоб вони побачили, що таке захист економічного фронту, а і побачили, що таке захист інформаційного фронту.
Відтак телеканал «Рівне один» та Рівненський льонокомбінат об'єднали свої зусилля, аби показати, що кожен на своєму фронті важливий для загального результату.
Незважаючи на те, що сьогодні відбувається війна в нашій державі і такі ну, дуже складні і економічні, і військові дії, ми повинні не здаватись, ми повинні боротись, ми повинні показувати нашим ворогам, що ми живемо нормальним життям. В тому числі і боремося як на фронті, так і на економічному фронті, на інформаційному фронті.
Тож сьогодні працівники льонокомбінату покажуть, як кожен із них працює над економічним фронтом, а ми спробуємо повторити.
Я готовий на будь-що, але поки що в мене не виходить. Так, ми зажали.
Також спробувати себе на передовій економічного фронту спробувала кореспондентка «Рівне один» Тетяна Петрина.
Я вже себе відчуваю швачкою. Ой. Я відчуваю, що це прямо моє.
Загалом нам показали лише маленьку частину роботи від масштабного процесу, але навіть це доволі складно.
Взагалі це дуже цікавий досвід, але я вважаю, що все одно кожен має займатися своєю справою і кожен має тримати свій фронт.
Далі працівниці Рівненського льонокомбінату мали змогу спробувати себе в ролі журналіста.
Доброго дня, можна вам задати пару запитань?
Доброго дня. Але ми дуже спішимо зараз на
А, добре, ладно. Привіт, можна тобі задати пару запитань?
Ні.
Не одразу, але дівчатам таки вдається поспілкуватися із рівнянами та задати їм кілька запитань. Від такого досвіду працівниці Рівненського льонокомбінату задоволені.
Мені сподобалося. Хочу сказати, що Е, Важко було в тому плані, що не всі люди хочуть давати коментарі. Дуже багато тікають просто, <laughs> соромляться. Але є такі, що можуть говорити дуже багато.
Це важливо, тому що вся інформація має бути доставлена до людей, так само, як ну, там, через телебачення, це все інші, інші соціальні мережі, це все має бути оголошено. Мені це подобається, це цікаво. Багато людей просто втікають, вони не хочуть там говорити, бояться.
Далі Анастасія та Юлія спробували зробити матеріал з того, що вони відзняли, ба більше мали можливість відчути на собі, що таке робота ведучого та іншої команди на телебаченні.
Ефір. Слава Україні! Слава З С У! В ефірі телеканал Рівне один. Мене звати Анастасія Шоколо, і зараз я вам розповім про головні новини.
Відтак можна зробити висновок, що кожен має робити те, чим він приносить користь, особливо в умовах війни.
Тож ми продовжуємо тримати інформаційний та економічний фронти разом. Віримо у Збройні сили та наближаємо Україну до перемоги. Анастасія Шоколо, Юлія Васильєв, Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.